1 грудня традиційно в усьому світі проходили заходи, присвячені Всесвітньому дню боротьби зі СНІДом. В Одеському національному медичному університеті з цієї нагоди проведено майстер-клас до та після тестового консультування і тестування на ВІЛ-інфекцію, організований за ініціативою кафедри інфекційних хвороб. Практична частина супроводжувалась відповідним інформаційним матеріалом, продемонстрована методика тестування експрес-тестами, яку в подальшому відпрацьовували самі здобувачі.
Наш сьогоднішній захід це дякуючи нашій кафедрі інфекційних хвороб ми проводимо в особі її завідувачки, професор Чабан Тетяни Володимирівни, з ініціативи кафедри саме. Незвичність дійсно заходу в тому, що він у нас відбувається як майстер-клас, на якому наші студенти, здобувачі вищої освіти старших курсів, набудуть практичної навички щодо експрес-тестування з такого актуального захворювання, як ВІЛ-інфекція. Ми всі розуміємо, в чому саме полягає ця актуальність, тому що епідемія цього захворювання, можна так казати, поширюється країнами, наша країна не виключення. Тут в цьому сенсі є багато аспектів. Ну, в першу чергу це і безпековий аспект, і етичні аспекти.
ВІЛ-інфекція – хвороба, що спричинена вірусом імунодефіциту, який атакує і пригнічує імунну систему людини. Протягом тривалого часу ВІЛ-інфекція може перебігати безсимптомно, але якщо у людини своєчасно не буде виявлено вірус і не розпочнеться лікування, захворювання може набути стадії СНІДу, коли імунна система не може побороти найпростіші інфекції. Станом на 1 жовтня 2023 року під медичним наглядом в закладах служби СНІДу в нашому регіоні перебувало 27 тисяч 102 особи, отримують антиретровірусну терапію 18 тисяч 86 осіб.
Це дуже велика цифра. І лікар, до якого першим приходить хворий на ВІЛ-інфекцію, коли він перше стикається зі своїм результатом дослідження, від такого лікаря залежить дуже багато. Від нього залежить майбутній шлях цього пацієнта.
Лектори розповіли присутнім про особливості епідемії ВІЛ-інфекції в Україні, шляхи передачі ВІЛ, сучасні методи лабораторної діагностики хвороби, що таке стигма та дискримінація, як проводиться постконтактна профілактика. Співробітники кафедри інфекційних хвороб детально розібрали етапи консультування та алгоритм тестування з використанням швидких тестів, після чого здобувачі вищої освіти самостійно проводили тестування на ВІЛ один одного. У командній співпраці відпрацьовували навички до тестового та після тестового консультування.
Це особливі Можливі якісь правові, соціальні, там, юридичні аспекти, на які ми маємо звертати увагу, тому що саме ВІЛ-інфіковані люди, вони більше піддаються оцій дискримінації і неможливості потім працевлаштуватися. Та і медичні працівники, які живуть з ВІЛ, також в своєму колективі вони стикаються з несприйняттям.
Це направлено на те, щоб виробити обізнаність і у наших студентів, і у людей взагалі на те, що ВІЛ – це не вирок, і що на ВІЛ треба обстежуватися регулярно, ну, в ідеалі це раз на півроку, але такі дослідження можна проводити як анонімно, так і в будь-якої лабораторії, яка проводить такі дослідження. Сьогодні ми зробили такий майстер-клас саме для студентів перших курсів. Тобто у нас були і другий, і третій, і четвертий курс, і п'ятий курс, які самі проводили і тестування, і проводили і дотестове консультування, і післятестове консультування. Тобто вони себе змогли реалізувати і спробувати в якості як клієнта кабінету довіри, так і того, хто в ньому працює.
Щодо заходу, хочу сказати велике дякую лекторам і організаторам цього івенту. Інформація дійсно дуже цікава, дуже важлива. Я вважаю, що такі заходи, вони мають бути оприлюднені у багатьох містах, щоб люди знали і були проінформовані щодо цього захворювання, тому що ВІЛ – це не смертний вирок, з ним можна прожити чудове та дуже насичене життя, мати повноцінну сім'ю, дітей і взагалі, не вважати, що це кінець усього. Тому я вважаю, що дійсно так потрібно проводити такі заходи, особливо для нас, для здобувачів медичної освіти, майбутніх лікарів. І взагалі ще раз подякувати нашому університету за такі дуже цікаві та корисні заходи.
Україна, незважаючи на військові дії, продовжує вести роботу щодо підвищення усвідомленості про ВІЛ-інфекцію, покращення доступу до превентивних заходів та лікування, включаючи антиретровірусну терапію. І Одеський національний медичний університет буде і надалі сприяти підготовці майбутніх лікарів до надання високоякісних медичних послуг усім, хто її потребує.